З нами на зв'язку Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Андрію, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю.
Ну, власне, давайте, якщо можна, і почнемо з того, що мораторій вже ж був на перевірки бізнесу і закінчився він наприкінці 2023 року. Тоді багато було розмов, що навіщо його скасовують. Зрозуміло, що скасували не для всіх галузей, не для всіх сфер, але тим не менш мораторій було скасовано. Зараз його хочуть повернути. Чому так відбувається? У чому тут сенс?
Давайте в цілому подивимось, бо питання не тільки в мораторії. Рівно 2 роки тому, 23 червня 2023 року, відбувся реально перший і реально в форматі діалогу, власне, зустріч між бізнесом і президентом. Тоді я мав можливість сказати перше слово і показав президенту в цифрах, що відбувається з тиском на бізнес, що відбувається з ситуацією, коли держава є основним ризиком для українського бізнесу і чому ті умовно правоохоронці чи регулятори вичавлюють український бізнес за кордон. І тоді, власне, і з'явилися ідеї мораторію і передати все економічне підслідство в один орган, в БЕБ, який повністю перезавантажити. Нагадаю, що це було 2 роки тому. За 2 роки ситуація тільки погіршилась. Довіра до держави знизилася, більша частина українського бізнесу інвестує за кордон, там відбувається будівництво нових заводів. І, зрештою, навіть БЕБ до сих пір не перезавантажений. Хвала Богу і нашим міжнародним партнерам, все ж таки конкурс добігає кінця на вибір очільника. Але 2 роки, а скільки ще піде часу на те, щоб реально передати все економічне підслідство в цей орган і щоб він був ефективним.
Ну, тобто мова про реформи, які не відбулися частково. Я правильно розумію?
Тут все гірше. Все гірше. Насправді, чомусь так відбувається, що президент уникає розбиратися в економічних питаннях. Я розумію, що він сконцентрований на питанні дипломатії війни, але зрештою і прем'єр-міністр не має достатніх повноважень для того, щоб формувати економічні політики. В Міністерстві економіки абсолютно зрозуміло, що робити. Просто немає повноважень на це. Україні потрібна податкова реформа, ліберальна, яка вже давно була розроблена і в Офісі президента була схвалена. Україні потрібно перезавантаження митниці, потрібно вирішити питання з доступом бізнесу до фінансового ресурсу, не в обмеженій кількості, а точково тим, хто реально створює додану вартість, там, де можна додати продуктивність, там, де є ефект для експорту, який має зрости в рази. Але чомусь знов мова йде про мораторій, який насправді нічого не вирішить. Як не вирішив, наприклад, ця абсолютно ганебна дурна ідея з клубом білого бізнесу. Ті, хто стали членами клубу білого бізнесу, отримують тиск правоохоронців.
А чому не вирішить?
І зараз ми постійно займаємося тим, що розбираємось в цих абсолютно ідіотських справах. Не кажучи вже про те, що Ті, хто не в клубі, теж отримують і тиск, і вимоги хабарів, і з боку і правоохоронців, і регуляторів, податкової, що продовжується блокування податкових накладних. Тому потрібно вирішувати першопричини проблем.
Пане Андрію, от ви кажете, не вирішить. Чому не вирішить? Ви зараз згадували про тиск. А чи не станеться так, що навіть цей мораторій, він фактично ситуації не змінить?
З одного боку, ну, звичайно, не змінить. Ми ж все це проходили вже.
Я про ручне керування фактично. Тобто,
Так і клуб білого бізнесу, це ж ручне керування. Ручне керування – це вибрати запрошених підприємців. На жаль, на мій превеликий жаль, переважна більшість з них це мої друзі, люди, яких я дуже-дуже поважаю. Але як підприємці вони не розуміють, що відбувається насправді. А насправді, за рахунок того, що нехтується реальним діалогом, знищується фактично інституціоналізація бізнесу. Нагадаю, що в нас бізнес інституціоналізований, в нас є спілка українських підприємців, в нас є коаліція бізнес-спільнот за модернізацію України, в нас є федерація роботодавців, ТПП, бізнес-клуби, яких багато в країні, які, власне, і зібрані для того, щоб відстоювати інтереси бізнесу. Але замість цього Офіс президента вирішує провести захід, в який висмикує окремих бізнесменів. І замість формату діалогу, замість формату, коли президенту бізнес доносить інформацію, а президент відповідає, бізнес отримав зустріч, на якій 7 хвилин виступив президент і пішов. Виступив прем'єр і пішов. Там, де немає реального діалогу з тим, хто відповідає за формування політик. Діалог має відбуватися з громадянським суспільством, з інституціоналізацією бізнесу. А цим нехтують.
але знов-таки, пане Андрію, ну от дивіться, я розділяю вашу думку, але все ж таки є чимало випадків, коли і бізнес не дуже є прозорим, коли є ухилення від сплати податків.
Так про це мова.
Я про що? Чи не стане цей мораторій якраз ну, таким собі підґрунтям, коли дійсно ось такі ситуації, вони стануть ще більш розповсюдженими, коли цей мораторій просто дасть бізнесу ще більше можливостей для того, щоб не показувати всі прибутки?
Мораторій для зловживань. Та ну, тут і так, і не так.
Так, для зловживань.
Білий бізнес, що під час мораторію, що не під час мораторію, сплачує податки. Бізнес в Україні доброчесний. Ми маємо статистику. Бізнес прагне бути доброчесним чи вже є доброчесним. Але ситуація, яка в нас в економіці, за відсутності економічного бронювання, за відсутності реформ податкової, призводить до того, що бізнес змушений вдаватися до, наприклад, схем з ухилянням повної сплати податків на працю.
Зараз шалено зросли зарплати через те, що абсолютно ідіотські рішення ухвалені щодо відсутності бронювання критичного персоналу і щодо підняття ставок податків. Це ж призвело до збільшення тінізації. Але з іншого боку, під час мораторію все одно будуть приходити до бізнесу. Ми вже бачили, що під час мораторію все одно чи СБУ, чи інші інституції, чи ДБР починають бізнес смикати, шантажувати чи вимагати хабарі. Але з іншого боку, під час мораторію ті сірі бізнеси і в тютюні, і в паливі будуть збільшувати сірі оборудки, сірі чи чорні оборудки. Це вже проходили ми неодноразово. Потрібно з першопричинами впоратися. Потрібно прибрати економічне підслідство в поліції, в ДБР, в СБУ. Потрібно перезапустити БЕБ, прокуратуру, потрібно перезапустити податкову і митну систему, потрібно провести ліберальні реформи, потрібно провести судову реформу. Не можна латки ставити на ганебну систему. Ось що потрібно зробити. А цими заходами за відсутності діалогу насправді створюється лише враження, комунікаційне враження, що щось робиться. А насправді ситуація погіршується. Оскільки ми постійно моніторимо ситуацію в бізнесі, я прямо кажу і вам, і президенту, в нас ситуація погіршується, стан бізнесу погіршується, бізнес менше має зараз можливості інвестувати в оборонпром чи допомагати безпосередньо підрозділам ЗСУ. Нам потрібно дати бізнесу можливість вижити.
Пане Андрію, я б хотіла ще з приводу міжнародних інвесторів. Дуже багато уваги, зрозуміло, приділяється тому, щоб в Україну прийшли іноземні інвестори. І це більше ніж важливо. Але тут знов-таки з двох сторін можна підходити. З одного боку, це те, що мораторій – це відсутність тиску. Ну, принаймні, хоча б, скажімо так, анонсована. З іншого боку, чи не відлякає це потенційних інвесторів? Тому що, ну, тут же ж, знов-таки, повертаючись до одного з питань щодо безкарності і щодо зловживань бізнесу.
Ну, абсолютно. Що західний бізнес, що український дуже чітко розуміє, що мораторій означає, що будуть накопичуватися справи, і як тільки буде послаблення мораторію, одразу прибіжуть всією командою правоохоронних органів. Причому, якщо там заборонять СБУ приходити, прийде прокуратура, заборонять прокуратурі, прийде податкова. Вони там мають горизонтальні зв'язки, вони знають, як на місцевому рівні віджимати бізнес і вимагати хабарі.
І все це розуміють інвестори зарубіжні. Вони розуміють, що, ну, по-перше, вже є ж програми, є інвестняні, є супроводження іноземних інвесторів, наче їм вже обіцяне все це. Але вони це трактують інакше. Якщо в країні є якісь тимчасові правила гри без гарантій на довгу перспективу, то це означає, що завтра заднім числом чи просто держава змінить правила гри і всі мої інвестиції підуть шкереберть. Тому бізнес іноземний каже: давайте ми дочекаємось, поки ви встановите зрозумілі перспективні правила, а тоді ми будемо заходити. Тому потрібно, я повторюю, але це важливо, це просто вкрай важливо, я сподіваюся, що президент нарешті це почує, що нам потрібні прогнозовані правила гри.
Пане Андрію.
Ми маємо змінити економічну логіку, яка є в країні, а не намагатися латками вирівняти ситуацію.
Пане Андрію, якраз до продовження вашої відповіді, а які структури зараз найбільше тиснуть на бізнес? От ви називали, які структури потребують реформ, а які структури зараз є найбільше тиснуть?
Це все абсолютно відповідає. Ми ж ведемо постійно статистику, ба більше. Зараз ми спільно, Міністерство економіки, я
В нас хвилина залишилась.
не просто так позитивно кажу, що бо Міністерство економіки реально робить теж моніторинг через пульс. Сподіваюся, що багато підприємців вже туди заходять. Там сотні тисяч вже є відповідей. Ми це постійно моніторимо. На першому місці податкова. Це просто 6% бізнесу отримали вимоги чи тиск в вигляді хабарів, а близько 40% в той чи інший спосіб тиск з податкової. Далі митниця, далі національна поліція, прокуратура і вже так далі, СБУ, там далі в списку. Так що все це відповідає. Потрібна реформа всіх цих органів. І зрештою в нас мають бути суди як точка довіри в державі.
А БЕБ? Щодо БЕБ, яка ситуація?
БЕБ, да, в першій п'ятірці по негативу, але сподіваюся, що зараз вже за нового керівництва і за прозорості, за реально сформованої дієвої громадської ради все налагодиться. БЕБ реально має шанс стати тим єдиним органом, як і НАБУ, власне, яке буде відстоювати антикорупцію і не допускати тиску на бізнес.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за таку цікаву розмову. З нами на зв'язку Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка.